Сверлим кліпси. Тут будуть радіатори, радіатори, батареї тут будуть, тягнемо траси. Михайло Петрович пакує батареї. Тут хлопці монтують траси на воду, каналізацію, на сололіфти і гарячу воду до бойлера. Тут, де будуть мийки, вже розвели воду. Це труби пішли до стояка. Це санвузлі розвели воду. Під'єднали сололіфти до каналізації. Так, хлопці б'ють труби. Тут ще має бути батарея. Тут батарея. Тут радіатор, тут радіатор. Є ще роботи. Ага. Все, той фільтр. То маємо поставити там паливно, в тій паливні. Ну, ще маємо на там той, може не повний, але там той тиждень нам займе.